31 жовтня, четвер. Голландський велосипедист Піт Дікентман став рекордсменом світового годинного рекорду. На змаганнях у Лейпцигу він подолав за 1 годину 65 621 метр, покращивши показник чотиримісячної давності на 109 метрів. Того ж дня, 31 жовтня, французька ескадра під командуванням контрадмірала Анрі Кайера відпливає в напрямку османських територіальних вод. Цей крок має на меті змусити османський уряд поступитися у франко-османському конфлікті. 30 жовтня, середа. Наприкінці жовтня Єльський університет у Нью-Хейвені в США святкує своє 200-річчя. Приватний університет є третім найстарішим коледжем в Америці і був поступово перетворений в університет між 1810 і 1861 роками. 28 жовтня, понеділок. Працівники доків в місті Антверпен, також само як до того і працівники порту Руан, вирішують бойкотувати британські торгові судна. Причиною таких дій є непримиренна позиція Великої Британії в англо-бурській війні. 27 жовтня, неділя. Проходить так звана триденна зустріч за круглим столом Лібенберга, коли кайзер Вільгельм II зустрічається зі своїм політичним радником, принцем Філіпом цу Ойленбург і Гертефельд, в його замку. До них також приєднався канцлер Німеччини Бернгард фон Бюлов. Того ж дня, 27 жовтня, у Берліні головне правління Націонал-ліберальної партії обговорює проект митного тарифу. У своєму рішенні правління закликає до тарифних ставок, які забезпечують захист сільського господарства від іноземної конкуренції та дозволяють укладати торгові угоди з іншими країнами для сприяння обміну товарами. Провідним представником націонал-лібералів є лідер парламентської групи Рейхстагу Ернст Бассерман. 26 жовтня, субота. Правління Берлінської купецької корпорації прийняло рішення перетворити установу на торгову палату. Але 19 грудня пруський міністр торгівлі Теодор Меллер наказав заснувати незалежну торгову палату. 24 жовтня, четвер. У Берліні створюється інформаційний центр для емігрантів. Також в цьому році в місті Гамбург, на острові Ведель, було відкрито так звані емігрантські зали.
Того ж дня, 24 жовтня, у місті Трентоні, в американському штаті Нью-Джерсі, засновано компанію з виробництва фотоапаратів Kodak. 23 жовтня, середа. Жителі Гамбурга схвалили суму у 3,5 мільйона марок на розширення портових потужностей у своєму місті. Того ж дня, 23 жовтня. За словами арбітражного керуючого, касельське підприємство з сушіння зерна, яке несподівано збанкрутувало влітку, було неплатоспроможним вже 5 років тому. Однак фактичну ситуацію вдалося приховати за допомогою фальшивих замовлень. Того ж дня, 23 жовтня. Під час англо-бурської війни 49-річний британський генерал Джон Дентон Пінкстоун Френч прийняв командування першим армійським корпусом як наступник Редверса Буллера. 22 жовтня, вівторок. Другий панамериканський конгрес збирається в Мексиці. Основними темами, які обговорюються, є економічні, правові та мирні питання між державами Південної, Центральної та Північної Америки. Того ж дня, 22 жовтня, на Баварському дні фермерів у місті Регенсбург закликають до більшого захисту фермерів. Аграрії називають нові тарифи недостатніми. 6 тисяч присутніх вимагають встановити мінімальний тариф у 6 марок за центнер на 4 найважливіші види зерна. 21 жовтня, понеділок. У місті Франкфурт-на-Майні, в присутності пруського міністра освіти Конрада Штута та міністра торгівлі Теодора Меллера, було відкрито Академію соціальних і комерційних наук.